Вітаю! Сьогодні розглянемо приклади застосування визначеного інтегралу для обчислення площ фігур, які обмежені лініями, які будуть у вас дані в умові задачі. Одразу наголошую, що ми знаходимо не площу криволінійної трапеції. Дивіться, криволінійна трапеція була б тоді, коли б у мене не було червоної лінії. У мене зараз дві лінії, зелена і червона. І фігура, площу якої нам потрібно знайти між ними. Ось вона жовтенькому, жовтеньким кольором заштрихована. А якби не було червоної, ось дивіться, я її зараз приберу, так оце все між зеленою і вісю іксів, оце була б криволінійна трапеція. Це ми розглядали більш простіші випадки. Повертаюсь до червоної лінії, вона існує. Ось. І ми будемо площу ось цієї фігури шукати. Правило говорить, що площа цієї фігури, яка обмежена двома лініями, знаходиться як визначений інтеграл, ну, по межам, в даному випадку це точки перетину цих ліній, ліва менша А, верхня межа, це та, що більша, Б. А під знаком інтеграла стоїть різниця функцій. І обов'язково, шановні, на ось цьому е, проміжку ви шукаєте, яка лінія вища, яка нижча. Ну, по малюнку видно, зелененька вища, значить я від f від x віднімаю завжди мінус нижню g від x, ну і dx. І ось за цією формулою ми сьогодні будемо працювати. Можемо одразу для себе певний алгоритм такий визначити. Ми зробимо ескіз, побудуємо всі лінії, які є в умові. Абсолютно всі. Визначимо фігуру, яку ми будемо шукати, площу якої ми будемо шукати. І далі уже уточнимо, які межі, чи вони одразу по малюнку у нас відомі, чи нам їх потрібно буде шукати як точки перетину цих ліній, тоді нам а, ці функції треба між собою буде прирівняти, розв'язати рівняння і знайти їх точки перетину. А ще раз уточнюю алгоритм. На першому місці побудова, потім визначаємося, а що ми врешті-решт шукаємо, площу якої фігури. Ну, і я переходжу до першого прикладу. Певно, звільняю собі місце. Формула нехай будуть, буде у вас перед очима. Я її навіть так Відокремлю ось за цією формулою ми сьогодні працюємо. І так же, перший приклад звучить так. Знайти площу фігури, обмежену лініями y дорівнює мінус х квадрат мінус чотири ікс, y дорівнює чотирьом, і прописано вісь ординат. Ну, я, мабуть, так і напишу вісь ординат. До речі, вісь ординат – це вісь y. Так, поки підготую систему координат, дивимося на функції, робимо для себе вже певні висновки. Перша функція, назву її хай буде y один і y два. Перша – це парабола, графік її парабола. Вітки вниз, тому що перед іксом квадратом стоїть мінус. Y дорівнює чотирьом – це горизонтальна лінія, яка проходить через точку нуль, чотири. Для того, щоб ми побудували параболу, для точності побудови, ми знайдемо з вами вершину. Пригадаємо формулу. І вона виглядає так. Мінус b, що ділиться на два а. Так, мінус b. Спочатку b. B у мене мінус чотири, те, що стоїть перед іксом, а протилежне значення буде просто чотири. Поділити на два, що множиться на а. А це те, що стоїть перед іксом квадратом. Ну, тут одинички нема, розуміємо, що тут мінус одиничка стоїть, тому два на мінус один. Так, чотири поділити на мінус два, мінус два. Для y вершини теж є формула, але я думаю, що нам легше буде оце мінус два підставити. А, функцію. Так, мінус два в квадраті буде чотири, але не плутайте, оцей мінус все одно залишається. На нього квадрат не впливає, він перед квадратом стоїть, тому буде мінус чотири. Далі мінус чотири на мінус два плюс вісім. І маємо чотири. Так, для точності побудови, ну, я б ще радила знайти нулі цієї функції, щоб ми дізналися, де парабола перетинає вісь іксів. Давайте це зробимо. Мінус х квадрат мінус чотири ікс прирівняємо до нуля, змінимо знаки х квадрат плюс чотири ікс дорівнює нулю. Неповне квадратне рівняння, х винесемо за дужечки і маємо або х дорівнює нулю, або дужка дорівнює нулю, тобто ікс нуль і х мінус чотири. Ну тоді вже Ну, просто у нас точність буде зашкалювати. Тут нуль, тут у мене мінус чотири, в цих точках парабола перетне вісь іксів. А вершина мінус два і по y два, три, чотири. Так, ось тут десь мінус два і отут чотири. Ось вершина параболи. Через оці точки перетинаємо вісь іксів, намагаємося гарненько виконати малюночок, ну про гарненькі. Така гостренька парабола, вона тут така більш плавна буде. Ну, давайте виправлю свою побудову, така вона парабола все-таки плавніша. Ось так. І я її позначу, це перша моя лінія. Друга лінія y дорівнює чотирьом. Візьму інший колір, фіолетовий. Ось вона через четвірку проходить, горизонтальна лінія. І вісь ординат – це ось сама вісь y. Шукаю, шукаю ту фігуру, яка знаходиться між ними, між фіолетовою, між зеленою і між е, віссю y. І це буде ось щось на цей такий трикутничок, якийсь кривий такий трикутничок. Ось площу цієї фігури ми з вами будемо шукати. Ну, ви знаєте, в даному випадку межі у нас, якщо побудова виконана точно, межі ми розуміємо. Дивимося, нагадую, межі по іксам ми дивимося. По, на вісь іксів проєцюємось. І ось тут мінус два, а права нуль. Ось наші межі мінус два і нуль. А ось цю площу ми шукаємо. Так, червоним то виділила. І переходимо. S дорівнює інтеграл межі, дивіться ще раз на малюнок, мінус два знизу, менша межа, нуль згори більше. І ми від верхньої віднімаємо нижню. Подивіться на малюночок, там, де я заштрихувала, яким кольором позначена верхня лінія. І даємо відповідь фіолетово. Фіолетова – це друга лінія. Я поставила до цифру два. Це четвірочка. І від неї віднімаємо зелену лінію. Зелена – це парабола. Якщо я віднімаю вираз, я зразу знаки змінюю. Мінус х квадрат а, дасть плюс, тому що я віднімаю, і плюс чотири ікс. Хто не зрозумів, дивіться, я так чотири мінус, а тут буде мінус х квадрат мінус чотири ікс. Я одразу оці дужки розкрила і змінила знаки. Так.
Дужечка і dx дорівнює. Така порада. Не переходьте до відшукання первісної, поки не подивитесь, чи можна в дужечках щось спростити, звести подібні доданки. Ну, в даному випадку нічого не можу зробити, тому одразу шукаю первісну. Від чотирьох це буде чотири ікс. Так, було х квадрат, стане х в третьому поділити на три. Степінь збільшуємо і ділимо на точно таке число. Четвірочку виписую. Тут було х в першому, а стане х в другому на два. Межі не забуваю, мінус два, нуль. Візьму гарненько в дужечки. І далі піде процес підстановки. Але знову ж таки, не починаю підставляти, поки не спрощу все, що можу спростити. В даному випадку скорочу чотири і два, тут залишиться два. Далі працюю за такою схемкою. Якщо у мене під знаком інтеграла було декілька доданків, то підстановка здійснюється так, вам так легше буде це потім обчислювати. Дивіться, ніби заготовочка. У вас буде в перших дужечках одна межа, а в других друга. Ось, між ними обов'язково знак мінус. Спочатку підставляю нуль, ну тут нуль плюс нуль плюс нуль. Все, без питань. Перша дужка мені дала нуль. Підставляю мінус два. В кожний х, який зустрічається. чотири на мінус два – мінус вісім. Мінус два в третьому – мінус вісім третіх. І тут мінус два в квадраті чотири, і чотири ще множиться на два – вісім. Так, ось перед дужечкою мінус, він знаки змінить на протилежні. Ну, перед тим, знову, як розкривати дужки, безпосередньо в дужках попрацюємо. Мінус вісім і вісім взаємознищилось. Перед дужками мінус, і в дужках мінус вісім третіх маємо вісім третіх. Квадратні одиниці. Я навіть не виділяю цілу частину, це можете зробити і самі. Площа цієї фігурки, що ми знайшли, вісім третіх квадратних одиниць. Оце наш перший приклад. Побудова, визначення фігури, з межами розібралися і, власне, порахували. Дописуєте, а я переходжу до другої частини нашого дійства. Формулу все одно залишаю перед вами. Вона так краще запам'ятається, наголошую там різниця двох функцій, верхня, нижня.
Так, звільнила собі поле для діяльності. І, власне, другий приклад. Знайти площу фігури обмеженої лінії. Ну, <coughs> перепрошую, знову y дорівнює х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять. Парабола. І лінія. Це буде пряма лінія. <coughs> Так, що можемо про параболу сказати? Вітки вгору. Можемо знову шукати її вершини. Ви знаєте, хто побачить, дуже добре, тут можна побачити, що це формула. <coughs> Y дорівнює х мінус три і до квадрату. Тоді я можу сказати, що це парабола, у якої вітки вгору і яка зміщена на три одинички вправо. Хто цього не побачить, знову шукає вершину і будує, так як ми це робили в першому прикладі. Для точності побудови тут я складу табличку x, y і візьму два значення для х. Ну, візьму, наприклад, нуль і два. Підставляю нуль плюс п'ять буде п'ять, мінус два плюс п'ять буде три. Переходжу до побудови. Парабола. Я сказала, зміщена вправо. Десь вона отак буде виглядати. Ну, ось така. Хай це буде перша лінія. Позначила одиничкою, а другу, так, нуль п'ять. Ну, знову ж таки, у вас по клітиночкам це набагато краще буде виглядати. один, два, три, чотири, п'ять. нуль п'ять, одна точечка, два, два і три. Ну, ось друга лінія. Так, принаймні з видом визначились. Ось цю площу я буду шукати, бачите? Верхня у мене функція фіолетова, графік її фіолетовий, нижня зелена. Тобто я від лінійної функції буду віднімати оцю квадратичну. Що по межам, шановні? Для точності визначення, ну я бачу, що це оці точки.
Ну, я даже так, ну не буду тут гадати. Ми ці точки з вами для точності знайдемо як точки перетину. Дивіться, як це робиться. Ви берете і прирівнюєте дві функції х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять і дорівнює мінус х плюс п'ять. Так, перед нами квадратне рівняння, чуть не назвала класичне. Квадратне рівняння починаємо розв'язувати, якщо справа стоїть нуль. Все переносимо. Х квадрат на першому місці. Так, це х перенесеться з плюсом, буде мінус п'ять ікс. П'ятерочка піде з мінусом, плюс чотири. Ну, без перерв, ну, щоб ми не розслаблялися, не відволікалися на дискримінант, я по Вієта знайду корені. Добуток чотири, сума п'ять. Ну, зрозуміло, це один і чотири. Ну, бачите, тут добуток чотири, наголошую, сума п'ять. Ну, майже тут <laughs> про точність поки що з моїми тут масштабами не може йти мова, тому я завжди ось раджу, ой, вибачте, що пишу один і чотири ось межі, знайти, і ви будете впевнені, що ви ці межі знайшли, бо це точки перетину, перетину цих ліній, графіків цих функцій. І ось цю S ми будемо шукати. Так, звільню собі місце. Те, що я витерла, це ми шукали точки перетину, які є межами. Межі по х визначаємо. S дорівнює інтеграл межі від одного до чотирьох. І знову від верхнього графіка віднімаємо нижній. Верхній фіолетовий. Фіолетовий – це під номером два. Ось він у нас другий. Ще раз отак. Значить, мінус х плюс п'ять. І я віднімаю зелененькі, тобто параболу, віднімаю, значить, всі знаки отут змінюю на протилежні. Мінус х квадрат плюс шість ікс мінус дев'ять dx. І знову повторюсь те, що наголошувала в попередньому прикладі. Не шукаю первісну, поки не виконаю всі можливі спрощення. А тут можна виконати мінус х квадрат не зачіпаю, нема з чим його об'єднати. Так, мінус х плюс шість ікс. Подібні доданки дадуть мені плюс п'ять ікс. п'ять мінус чотири, перепрошую, п'ять мінус дев'ять, сама себе випереджаю, буде мінус чотири. І dx нікуди не дівається. Все, під інтегральну функцію спростила і працюю, знаходжу первісну. Так, мінус х квадрат буду мати мінус х в третьому на три. П'ятерочку виношу.
Тут було х, буде х в квадраті поділити на два, і мінус, якщо стоїть число, до нього просто приписую х. Межі від одного до чотирьох. І знову той шаблон, я наголошую, так легше запам'ятати. В перших дужках працює перша межа, верхня в других, других. І заповнюю оці свої, оці свої заготовочки, заповнюю, підставляю четвірочку. Мінус шістдесят чотири третіх, бо чотири в третьому шістдесят чотири. Плюс, а, дивіться, чотири в квадраті, то є шістнадцять. шістнадцять одразу ділю на два, вісім, і вісім множу на п'ять, сорок. І мінус чотири на чотири – шістнадцять. А тут працює одиничка. Мінус одна третя. Плюс, зверніть увагу, не помиліться, деякі думають, що це підставляють одиничку і пишуть п'ять цілих одна друга. Ні, це п'ять, що множиться на одну другу. один в квадраті – це один. Тоді маємо одну другу. І п'ять помножити на одну другу буде п'ять других. І що це в мене ще? І мінус чотири. Бо чотири помножити на один. Так, мінус шістдесят чотири третіх не зачіпаю. Я зараз розкриваю дужки. сорок мінус шістнадцять, що то буде мати? Плюс двадцять чотири. Так, а тут розкриваю дужки, перед ними мінус, змінюю знаки. Плюс одна третя, мінус п'ять других і плюс чотири. Ну, а тепер відшукаю, як мені зручніше порахувати. Так, двадцять чотири плюс чотири – двадцять вісім. Так, що це я двадцятку хотіла писати? двадцять вісім. Навіть собі закреслю. Так, ці відпрацювали. Дивіться, мінус шістдесят чотири третіх плюс одна третя. Це мінус шістдесят три третіх. Ну, шістдесят три на три ділиться, це буде мінус двадцять один. І залишилося мінус п'ять других. Йдемо далі. Все по порядку. двадцять вісім мінус двадцять один – сім. сім мінус п'ять других. Тут ви вже віднімаєте, як вам легше. Або виділяєте тут цілу частину, а я зведу до спільного знаменника. Спільний знаменник два. До першого числа піде додатковий множник два. чотирнадцять відняти п'ять. Так, що то маємо? дев'ять других.
Або чотири цілих п'ять десятих, ви це самі записуєте, я пишу квадратні одинички, бо це наша площа. Ще раз наголошую, алгоритм записали, побудували, визначили, яку, з якою фігурою ми працюємо, потім е, уточнили межі. Якщо вони по малюнку не очевидні, знайшли їх як точки перетину двох ліній. Прирівняли функції, знайшли і записали вираз. Ще раз наголошую, від верхнього графіка віднімаємо нижній і складаємо під інтегральний вираз. Якось так.